Зроби глибокий вдих. Ну, відразу після того, як вилікуєш свій насморк, а тоді відразу відчуй, як кисень наповняє легені, а далі як цей кисень доставляє кров у всі куточки твого тіла. По суті, твоя здатність відчувати, мислити, бути – це вже чудо. Ти живий організм, що перевершує найскладніші технології, які сьогодні існують. Мартін Лютер Кінг сказав: перше і найголовніше – це глибока віра у власну гідність, у власну цінність і у свою унікальність. Ніколи не дозволяйте нікому змусити вас відчувати, що ви ніхто. Завжди відчувайте, що ви чогось варті. Завжди відчувайте, що ваше життя має значення. І нехай ця віра стане фундаментом сьогоднішнього дня. Пам'ятайте про свою унікальність і ніколи не применшуйте своє значення. Ви диво, яке творить історію. Кожен день – це шанс щось змінити. І як провести цей день? Вибір за тобою. Готовий? Вдихни. Сфокусуйся.